Російські мас-медіа викривляють факти, в ефірах показують наляканих російськомовних в Україні, які бояться бути у чомусь ущербленими і благають про поміч російських військ. Українська творча інтелігенція запевняє, в Україні нікому і нічого не загрожує. Українці вміють знайти спільну мову, аби їм ніхто у цьому не перешкоджав. Усі прагнуть працювати, миру і спокою. Актори, співаки, а також відомі українці звернулися до росіян з подякою до тих, хто об'єктивно висвітлює події в Україні, із закликом говорити правду, спілкуватися і поширювати її серед росіян, аби заспокоїти населення сусідніх країн, якщо політики цього зробити не в змозі.
Мені просто навіть стидно, що ми повинні все життя танцювати якогось гопака під когось. Та хай собі живуть, кому як тут подобається. Україна настільки добра, настільки миролюбива, що ці речі навіть казати сьогодні, що ми комусь щось погрожуємо, та це, по-моєму, нам усі погрожує, бо ми все життя сьогодні воюємо за цю українську мову, за це слово, за школи, щоб у нас діти могли вивчати українську мову.
Ну відколи російська драма, театр драми і комедії, всі російські театри, які є по Україні, ніколи за будь-яких законів, які я не хочу зараз і не маємо часу на це зупинятися і, і про, про них обговорювати, але ніколи за будь-яких о, законів ніхто не робив вказівок тому чи іншому театру грати, е, ті, які мали традицію е, російськомовних вистав, так і залишалося і буде залишатися. У мене самого вистава йде російською мовою, я Єсеніна граю. Е, немає жодних проблем насправді в цьому.
Понимаю, почему люди в Новосибирске, в Челябинске, где-то там в Беларуси э, воспринимают события на Украине так, как они воспринимают. Потому что О Р Т, Планета, Р Т Р, Мир, э, Russia Today, вот эти вот двадцать четыре часа российские. Я думаю, что внуки Геббельса должны были бы найти запонки дедушки, какую-то медаль или часы и передать людям, которые организовывают э, телевизионное пространство России. У них э, пошла Олимпиада за бешеные деньги. Джон Керри правильно сказал, что я не понимаю, зачем было тратить так много денег, чтобы показать, что в России другое лицо, чтобы ровно через четыре дня показать какое-то лицо по-настоящему, потому что оно похоже на задницу.
Насамкінець українці підготували послання до росіян російською, аби їх зрозуміли. Війни між слов'янами бути не повинно. Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.
Можуть зібратися ще раз.